До чотирнадцятого року Ярослав, мешканець Рахова, працював будівельником у ер еф. Давно усвідомив, росіяни кардинально відрізняються від українців.
Живе тільки Москва. Від'їхати від Москви двадцять кілометрів – це вже все. Це, це нереально. Там ні замків, ні дверей, ні огорода, нічого абсолютно. Люди живуть. До зарплати не дотягують, зарплату отримали, три дня поїли, попили і на тому кінець.
Після окупації Криму Ярослав поїхав з країни-агресорки. До повномасштабної війни працював у Польщі, але повернувся додому, аби воювати за Україну.
Як почалося, то вже ні робота не бралася. От приїжджаєш з роботи, на балкон, кава, сигарети і так всю ніч.
За майже три роки Гуцул воював на Херсонщині, Донеччині, у Запорізькій області.
Під деревом тільки встановилося і по нас прилетіла сто двадцятка. Буквально в десяти сантиметрах від мене осколок, ну, сантиметрів п'ять, в дверку в машину вдарив. Всюди небезпечно. По дорозі небезпечно, як заїжджаємо на позиції, виходимо, це один із самих таких тяжких.
Воїн сумує за звичною йому їжею, тож і на сході намагається приготувати улюблені страви, наприклад, бануш. Сміється, росіяни нерідко приймають їх за іноземців, коли чують у перехопленнях закарпатський діалект.
А ну, Фатьов, по-, позирай, що ми там маємо з лівого боку.
У бригаді служать побратими з різних куточків України. Спільну мову на війні знаходять дуже швидко.
Це наш подспор. У мене був побратим, на жаль, його вже немає. Він був з Лімана. І на Донеччині він загинув. Недалеко біля дому. Так що різниці немає.
Він впевнений, окупантам треба давати відсіч. Вони не планують зупинятися на сході та півдні України.
Ми ж теж не вічні. А хто не хоче захищати свою державу, служити своїй армії, той буде чужі служити. Є недалекі приміри. Це маємо Луганську область, Донецьку область, що всіх уже забрали і їх вперед, а росіяни ззаді.
Ярослав має кілька нагород, зокрема, Золотий хрест від головнокомандувача зе ес у. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, Dnipro TV.